Ясно, немає.
Усім привіт! Нині в нас слышкы з квашенов капустов. Для начала нам треба чотириста п'ятсот грам мяцканої ріпы. Дуже добре треба її перемяцкати, би не було грудочок. Заєдно вона й остине. Добавляємо одно яйце і солимо за смаком. І опять все добре мяцкаємо. І туди вже сіємо муки і підмішуємо кісто. Добавляємо муки тільки, кілько возьме самоє тісто. У мене всього пішло десь плюс-мінус двісті грам. Коли тісто більш-менш збилося в купу, присипаємо стіл муков і починаємо вимішувати на столі. Періодично підсипаємо іще муки. Як тісто перестане йматися до рук, розкачуємо з нього валик і ріжемо його на приблизно однакі частини. Кащу частину розкачуємо іще май на малий валик, котрий ми вже нарізаємо на слышкы. Їх ми добре присипаємо мукою, би вони не позлипалися. Мечемо їх уже в закипівшу підсолену воду. Після закипання варимо чотири-п'ять минут до готовності. У той же час тушимо квашену капусту. Рецепт дивіться в описі під відео. Уже варені слышкы проціджуємо і дуже добре промиваємо водою, вимиваючи всю муку. Можеш замінити квашену капусту на щось іноє, но мені іменно з квашеною капусту найдобре. І отак із самих простих складових ми зробили дуже добру страву. В пісному варіанті яйце в кісто не додаємо. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся, кладіть лайк, надсилайте це відео цімборам і ще увидимося.